Про мої брекети та догляд за ними. Брекет-систему я ношу вже другий раз, тому як з ними жити, я точно знаю. Мій перший досвід був у 15 років. І так як тоді я носила металеві, цього разу встановила сапфірові. Найголовніше під час носіння брекетів – це постійна та ретельна гігієна. А ось так зараз виглядає мій набір, до якого входять наступні речі. Звукова щітка Philips Sonicare Diamond Clean 9000, на яку я перейшла ще до брекетів за порадою мого стоматолога. Вона дуже ефективно вичищає наліт, бо робить правильні вимітальні рухи. В неї є декілька режимів і можна обрати оптимальний до стану зубів та ясен. Обов'язково видаляю наліт з язика спеціальним скребком. Ну а ці йоршики потрібні для міжзубних проміжків, але вдома я ними не користуюся. Залишила їх тільки як варіант брати з собою, бо в мене з'явилося дещо набагато краще. Must have в догляді за зубами – іригатор Philips Sonicare. Він має два режими чищення та три рівні інтенсивності. Завдяки спеціальній хрестоподібній насадці охоплює максимальну площу міжзубних проміжків та дуже ефективно їх очищує. Всю цю рутину я роблю двічі на день, і мої зубки залишаються по-справжньому чистими та здоровими.